<плес> Чур, першим крутити буду я. Клас! Ціла купа різного морозива. Про таке тільки мріяти можна. Кейт, твоя черга крутити. Щось у мене голова закружилася. Що ж там випало? О, ні! А за що мені така кара? Перці ж такі гострі! Я навіть не зможу скуштувати смачний тортик. Awesome. Так, твій торт з кожним перцем виглядає все небезпечніше. А ось морозиво лише прикрасить тортик, тому що воно яскраве, красиве і дуже смачне. Awesome. Я навіть знаю, як зробити тортик ще красивішим, побудувати на вершині паску. Моя морозова якраз у відрі. А ще буде круто зробити торт ще вищим. Наприклад, за допомогою кульок морозива. Awesome. Ого! Який високий! Це ти ще не знаєш, наскільки він смачний. Зараз я спробую шматочок і дуже докладно опишу. Приголомшливо! Як я й думав, дуже смачно. Кейт, може, ти хочеш спробувати? Please. Звичайно, хочу. Хочеш, але не отримаєш. Навіщо тобі мій торт, коли на тебе чекає такий великий тортик з перчиками? Приступай! Сподіваюся, не влаштую пожежу після пари укусів. Побажати мені удачі. Ah рот горить, який жах. Я більше ніж шматочка до родини не візьму. Це справжнє катування. А так, тоді йдемо до колеса покарань. Подивимося, яке покарання випаде тобі. Awesome. Табаско. Тобто мені доведеться зробити твій торт ще гострішим. А допоможе мені у цьому соус та баско. А що ти робиш? Зупинися. Він тепер із синього перетворився на червоний. Який жах. Тепер я точно згорю. Якщо тут станеться пожежа, то він на твоєму совісті, Томе. Як гостро. Я вже на вітро не відчуваю. А ще в тебе звук пари йде. Ой-ой, здається, я полетіла. Куди? А хто тордою доїдатиме? Очевидно, цього разу нам потрібно самим зупинити колесо. Зробити це краще із заплющеними очима. Це ж і що таке? Oh, no. Майонез та солоні огірки. Я ж не салат робити, планую. А прийдеться, мені точно пощастить. Хоч би смакота. Це не чесно! Потрібно переграти. No. Все дуже чесно. А якщо будеш шахраювати, доведеться дістати колесо покарань. Що ж, де там мої шоколадні подарунки? Люблю нутеллу та буено. Доведеться приготувати найполорініший бургер з усіх, що я бачила. Моє такий бридкий, він ніби тільки з жиру і складається. А ось нотелла просто супер. Їв би її постійно. Як мені видавати майонез на торт? Він такий густий. Це ще раз доводить, що він дуже жирний. Oh. Awesome. Я маю одну ідею: нотела теж густа, тому я працюватиму як під час шпаклівки. Потрібно просто зашпаклювати торт шоколадною пастою. Ось так. Мабуть, це найсмачніша шпаклівка в моєму житті. Okay. Тепер залишилося лише валиком розподілити пасту по тортику. Так він буде поступово смачним. Awesome. А мені теж треба скуштувати. Ой, тепер у мене все обличчя в шоколаді. І це круто. Хоч десь макуту спробую. <ріст> Дурний майонез все ще не виливається. Давай вже. Нарешті, але це просто огидно виглядає. Бінго. Щось у моєму тортику не так. Мабуть, він недостатньо рівний. Потрібно перевіряти ще раз. А, а я поки запазичу балики, розподілю майонез по всіх шарах. Я зрозумів, що не так. Потрібно зверху зробити шар трохи тоншим. Oh, що це таке? Звідки тут? Майонез, Кейт, здається, я знаю, хто у цьому винен. Ти зіпсувала мій тортик. Навіщо ти надів банку мені на руку. Знатимеш, як мені заважати. Ану, допомоги мені її зняти. Я не маю зайвого часу. Мені ще потрібно шоколадки по тортику розставити. Це, між іншим, дуже відповідальна робота. Вийшло ідеально. Розставити огірки. Це завдання вже складніше, особливо коли моя рука забарикадована в банку. Дивись, який тортик у мене вийшов. Він такий шоколадний, такий великий. Я також такий хочу. Може, ти даси його мені хоча б спробувати. А я тебе пригощу своїм тортиком. Твоїм? він навіть виглядає, бридко. Ні, мені мого шоколадного дива вистачить. Як же смачно, друзі, раджу всім спробувати такий торт. Все неймовірно. Теж треба спробувати його. Думаю, я не буду в такому ж захваті. А, бачила б ти своє обличчя. У мене страшний, торт. торфу. Що ж, випаде мені цього разу? Ух ти, солодковата. Чудово! Сподіваюся, мені теж випаде смакота. Ну Ось, це лише маленькі свічки. Це свічки, які тобі доведеться з'їсти. Я дивитимусь на це і дуже сміятимусь. А ось мені треба з'їсти купу солодкої вати. І можна не тільки їсти, а й зробити з неї справжні вусики. І не лише вуса, ще й марідку. А тепер я пірат. Все таки солодка вата, чудова річ. Смачно, головне дуже весело. Згодна. А ще я теж спробувала вату. Сподіваюся, ти не проти. Вона і справді дуже смачна. Азов! Смачна. Та як ти смієш? Повернись цю мою вату. Я не дозволяв тобі її чіпати. Гей, hey! я прямо зараз прикрашатиму тортик. Кожен міліметр вати для мене дуже важливий. А ще з вати можна зробити дуже гарні фігурки. Зайчиків і навіть качечку. Вони дуже круто виглядатимуть на моєму без того смачному і великому торті. Тепер настав час спробувати це диво. Дуже смачно, як я й думав. Торт зі свічками це, звісно, круто, але як їх їсти? Це ж просто задуваючи все. Але це дуже круто виглядає. Варто визнати. Згоден, тортик вийшов відпадним. Вау! Саме час запалити свічки, щоб вийшло ще крутіше. А тепер можна все задути. Думаєш, це смішно? Через тебе спрацювала сигналізація, а тепер ми всі промокнемо. Що ж я наробив? Я нічого не бачу. Дурна вода. Тома, це все через тебе. Добре, що хоч торт не постраждав. А ось мій постраждав. Хоча він все ще й неймовірно смачний. Час awesome. <рес> мені теж спробувати. Звісно, що свічка відчувається, але торт все ще класний. Я рада. Отже, зараз я візьму морозиво, ванільне, покладу його у блендер. Що ж мені знадобиться? Ой, фу, неприємний сир. Все це разом перемішаю. Виходить дуже гарний блакитний колір. Чудовий, але неприємний запах і смак. Налью машину для морозива. Так, от і готове морозиво. Треба б його прикрасити. Таке морозиво найкраще прикрасити хробаками. Фу, огидна гидота. Поставлю його сюди. Так, а ось і інше я зроблю смачним. Візьму червоне морозиво. То з чим би мені його змішати? Точно! Із цим смачним гелем. Трохи червоного, трохи блакитного. Повинен вийти чудовий фіолетовий колір. Ой, вийшов малиновий. Це дуже здорово. Краса суміш у цю машину, який вийшов колір. І головний смак неймовірний. Треба додати солодких прикрас. ММД якраз. Прекрасно. Поставлю його сюди. Цікаво, кому, яка морозова дістанеться. Я буду першою. Оп! Ура! Ух ти! Це дуже смачно! Я також хочу! Чудове морозиво, дуже смачне. І вафельний ріжок приємно хрустить. Пальчики оближеш. Чудова смакота. А тепер ти їж. Добре. Ой, фу. Ні, я не буду це їсти нізащо. Їж, їж. Це тобі. Фу, Огидне морозиво. Мене зараз знудить, я не хочу. Краще закінчу це швидше. І як ти це іси? Яка гидота! Я гірше нічого не їла. Я зараз помру. А ти комедна. Зараз буде таке. Ось це ванільне морозиво для моєї ідеї якраз. З чим мені його змішати? Мабуть, я візьму гірчицю. Морозова з гірчицею. Це буде щось унікальний смак. Колір, напевно, буде красивим. Але за смаком огидна гедота. Цікаво, кому воно дістанеться. Отже, мій суперсклад готовий. Залишилося зробити з нього морозиво. Так, дійсно, колір вийшов дуже гарним. Але прикрашу це морозиво котячим кормом. Яка гидота? Тепер поставлю його сюди і приготую щось смачніше. Шоколадне якраз. Так, треба його з чимось змішати. Полиничний соус буде дуже доречним. Побільше воно буде солодким та апетитним. Перемішаю полиницю та шоколад. Шикарний смак. Так, це те, що потрібно. Залью його всередину. Це морозиво вийде самим кращим І прикрашу я його солодкими різнокольоровими кільцями. І красиво, і смачно. Його місце буде тут. Кому ж доведеться його спробувати? Як цікаво, давай скинемось. Один, два, три. Ой, я перемогла. Побачимо, що мені дісталося. Виглядає непогано. Ой ні. Я помолилась. Що це за гидота? Який жах. Смак жахливий. Їш, їш. Ну добре, хотячий корм. Фу, Я з'їв його цілком, Гидота, Швидко ти з ним. Тепер ти давай. Добре. Отак мені дісталося дуже смачне морозиво. Шоколадне. Ти ще потрібно. Мабуть, я його точно з'їм ціляком Тепер я візьму ванільне морозиво. Воно просте. І йому потрібна добавка. Так, ой фу, риба. Це така гидота. Тому додам її. Я ніколи не робила морозиво з рибою. І ще візьму броколі для кращого ефекту. Цікаво, що за пекельна суміш вийде. Ось, якщо просто дивитись, здається, що це дуже нічого. Але я знаю, що за смаком це огидна гидота. Залишилось прикрасити Маршмеллоу. Нехай дівчатка думає, що це дуже смачно, але воно жахливе. Поставлю у коробку. Так, візьму ще ванільного морозива. Змішаю з чимось іншим. Хочу, ні. Мабуть, я візьму морську капусту. Морозиво з морською капустою також буде прекрасного зеленого кольору. Налью його в автомат і зроблю зелене морозиво. І посиплю теж чимось смачненьким. Наприклад, цією гарною солодкою посипкою виглядає неймовірно. Але за смаком навіть не говоритиму, на що це схоже. Все, готово. Чи можна я перша? Що там? Ой, яке смачне, яке гарне! Але треба скуштувати. Ой, що за гидкий смак! Не смачно! Треба зібратися і з'їсти це швидше. Так, Це було жахливо. Смак трави. Ти варти. Згодна, а що на мене чекає? Ой, таке гарне з маршмелу. Смакота. Ой, ні, я помолилась. Брати, смак. Мене зараз нудить. Давай, їж. Не можу, смак риби, не буду. Їж. Спробую. Його неможливо їсти. Ех ти. Побачимо, що тут є. Я все вигадала. Візьму як завжди біле просте морозиво. А для кольору та смаку oh додам цю червону цибулю. Більше те, що потрібно. І заправлю все це нутелою. Напевно, смак нутели зовсім не допоможе цьому морозиву. Бо воно вже буде з цибулею. Колір вийшов неймовірним. Але за запахом, звичайно, краще таке не нюхати. Так, зроблю зараз морозиво. Бускове та апетитне. І зверху прикрашу ведмедиками. Дуже здорово. Але гедота рідкісна. Поставлю сюди. Що мені ще вигадати? Візьму цього разу райдужне морозиво. Ммм, чудово! І додам сюди оцих курячих лапок. Трохи кока коли не завадить. Ні, вилью всю пляшку. Ось так то краще. Oh, yeah. А, так. На цей раз я ще й кельче okay. додам для певного ефекту. Яке огидне морозиво вийде. Чорніє. Фу. Не хотіла б я це пити. Залишилося налити в машинку і зробити морозиво. Виглядає цікаво. Я прикрашу посипкою. Біла посипка з чорним виглядає класно, але жахливий смак. Отже, дівчатка, спробуйте. Ти я, ти я, ти я, я. Зараз подивлюся, що дісталося. Виглядає симпатично. А ще зі смаком. Ой, неможливо їсти. Жах! Так тобі і треба. Ну, тримайся. Зараз я тебе провчу! Що там, не зрозуміло? Курка з Кока-Колою. Тепер ти їш. Тепер моя черга. Фіолетовий зі смачними oh О, ні! Яке жахливе морозиво. Що з моїм обличчям? Я не можу його їсти. Не буду. What? Ти повинна. Добре. Мені доведеться з'їсти до кінця цього доту. А мене зараз нудить. Фу! Бувай! Давай. Так багато всього. Я візьму за основу ванільне морозиво. З чим би мені його змішати цього разу? Цього разу я зроблю смачне, солодке з печивом орео. Те, що потрібно. Але додам нагетсів. Цікавий вийде смак. Все перемішаю. Це буде зненацька. Колір вийшов класний, але мабуть до смаку буде не дуже. Нагетси окремо, прикольно, але з шоколадом так собі посиплю це картоплею фрі. Класний я вигадала експеримент. Прямо нове слово у кондитерській справі. А це морозиво Я зроблю так: я візьму шоколадне. Ой, як смачно і додам туди смачні полонички. Я висиплю всю полуницю, яка в мене є. Це буде супер. А ще я додам всі смачні суші. Цікаво, що вийде. Як завжди, все треба перемішати. Вже готово. Колір дуже нічого. Але б спробувати я це не стала. Тепер зроблю морозиво і прикрашу його шоколадною стружкою. Виглядає дуже апетитно. Але, звісно, дуже пікантний запах. От і все. Можна їсти. Подивимось, кому пощастить. Тепер ти згодна. О, а виглядає апетитно. Я спробую, як воно на смак. Ну, таке. Я не можу визначитися. Не саме бридке. Hey. Ти теж їж. Okay. Я готова. Зараз спробую. Hey. Шоколадне, але на смак дивне. Мабуть, їм його цілком. Я не зрозуміла, смаку. А ти? А я. Дивись, ми доїли разом. Клас. Ой, класно, великий yeah, чупик. А у тебе? І в тебе мій найбільший. А твій один сміх. And... Так, він, звичайно, маленький, але смачний. Є його зі. Okay. Навіть непоганий. І з полоничкою, б... який чудовий, солоденький. Подивись, що вона робить. Ей, що таке? Чому ви смієтесь? Ой, вже паличка. Ну і що? Давай, їжте своє. Візьму за свій. Пантик геть. Він такий смачненький, червоний. А в тебе що? Твій пантик. Ой, вибач. Але тут мій чупик, треба ним зайнятись. Чудовий смак. Ой, щось зовсім не гризиться. Ти так його й багато. Гей, ти знову? Ти знову попалась. Давай приступай. Так, ось ця цукерка. Чого вона не відкривається? Що ж робити? Чому я ніяк не можу її підняти? Занадто важка цукерка. Фу. А я дещо вигадала. Я візьму окуляри. І, звичайно ж молоток. Що ти збираєшся робити? А ось зараз і побачиш. Так, це було чудово. Ага. Мені не треба піднімати чупа-чуп цілком. Візьму шматочками. Такі солоденькі, смачненькі. Прямо тануть у роті. Чудовий смак. Такий солоденький. Вау. Яка краса. З'їм їх усі. Неймовірний смак чупа-чупса Ну, ось, він майже скінчився. Це було шикарно. Ой, і ще одна смаката наприкінці. Побожні солодощі. Я швидше всіх. Ой, що це така маленька. У мене просто кока-кола. А в тебе що? А в мене величезна пляшка. В мене головний приз. Так, а ти пий свою мікроколу. Гаразд, я відкрию цю пляшечку. Треба спробувати. Ой, яка краса! Це ж не Кока-Кола а желе Я упевнена, що це смачно. Так, супер кока-кольна насолода. Обожнюю желе Ей, ось ще? Ну ось, шкода, що вже закінчилось. Дійсно, у тебе було небагато. Пий, добре. А що ж у мене? Так, у мене теж ціла пляшка найсмачнішого желе Це чудово! Вау! Я виб'ю всю пляшку. Ти це зробиш? Така краса. Залишилось ще трохи. Потрібно якось з'ясати. Ой, палець! Він застряг! Що ж робити? Як допомогти? Я вигадала. Олія однозначно допоможе. Зараз я вилю тобі олію на палець. Не крутись. Це правильний рецепт. Ось так то краще. Давай спробуємо. Дістаємо, от і все. Фу, він тепер весь у маслі. Ну і що? Проти палець цілий. Фу, такий неприємний палець. Треба його про щось витерти. Хоча б про себе. А твоя Кока-Кола вже кудись пішла. Ей, моя велика радість. Я зараз візьму. Ага. Ой, вона така важка. Ой, як смачно розлітається! Це просто блаженство. What? Що ти робиш? No. Припини. Це найсмачніше, що я їла. І ще трохи. No. О, ні, no. ти як порося. А я просто щаслива. Це було супер смачно. І пальчики оближеш. Клас! І hey! я перша. Yes. Що, там? Ой, а що таке? Чому вона така маленька? Так не чесно, відкривай свою. Окей. Okay. Ой, а у мене класна піца. Я задоволена. Okay. А зараз я. Please. Так, я. Отак. У мене класна велика піца! Просто супер. Оце розмір. Давай ти почнеш зі своєї маленької піци. Добре. Ну буквально на один зубок. Я, звичайно, з'їм це! Вона дуже смачна, але така маленька. Я неї зовсім не наїмся. От і все. А тепер я як би мені її з'їсти. Я дещо придумала. Я зроблю ось таку завитушку і буду їсти з самого початку. Це uh -huh. дуже смачна ковбаска з сиром. Так та не в роті. Ммм, Смакота. Чудово Зараз я її з'їм як піцу ковбасу. Ням-ням. Ось і все. Це було класно. Смакота. Давайте перти. Yes. А я зроблю супер бутерброд. Візьму одразу кілька шматочків у рот. Це чудово. Чудова піцза. Побожньою салямі та сир. Смакота. Ти подивись, як вона їсть. Я її всю, Правда. Я вже втомилась. Потрібно прискоритись. Потрібно допомогти подружці. Де кепки? Давай, давай. Що? Це піця марафон. В ньому ліла чемпіон. Перед перед. Гоу! гоу Ще, ще. Так, мені вдалося з'їсти цю піцу. Ура! Я впоралась! <рив> ну ось, у мене знову маленька шоколадка. А у мене непогана шоколадка. А я маю величезну шоколадку. Це дуже класно. Твоя і твоя і моя. Ти починаєш. Yes. Ну для маленької шоколадки я візьму маленьку кастрюльку і пляшечку молока. Розмішаю її. В мене вийшов чудовий стаканчик шоколадного коктейлю. І з задоволенням його вип'ю. Це дуже круто. Обожнюю смачний шоколад. М -м, чудово. Ой, а що це тут? Шоколад. Чудовий напій. Так, те, що потрібно. Ще десять таких випила. Ну, давайте, берти Добре, а я, мабуть, просто з'їм цю шоколадку. Вона така класна. Я її просто поїдатиму. Вона тане в роті. Неймовірно. Але можна було б акуратніше. Це просто неймовірно. Давай, тепер ти їж своє шаталетко. Звичайно, але вона така велика, я не зможу з'їсти її одразу. Треба щось придумати. Ха! І я знаю, що я з нею робитиму. Я її поділю на шматочки і складу їх по-іншому. Так. Спробую. Чудово виходить. А ось і будиночок із шоколаду. У мене ж є супер шоколадний класний будинок, так? І ось цю споруду я із задоволенням з'їм. Вау! Wow. Я, звичайно, великою думкою про свої дані, але все таки так їсти набагато легше, ніж просто одну величезну плитку. Я теж хочу, може, ти пригостиш? У мене багато шоколаду, звичайно, але я все з'їм сама. Так, тепер відкриваєш ти. А печиво з молоком це круто! А що в тебе? А в мене таке маленьке печиво. Його ледве можу розглянути. А в тебе що? Показуй. Ух ти! Ось це так! Оце печиво. Ти перша їж? Що ж мені з ним робити? Я засуну його на саме дно молока. Я його полила дуже добре. Один, два, три. Ну, от і все. Це було непогано, а тепер величезна склянка молока. Люблю молоко, воно таке смачне. Коли ти вже навчишся їсти, вип'ю все до дна. Це було шикарно, дуже смачно. Ну, тепер давай ти їж своє печиво. Добре. М -м -м, таке ароматне. Ой, воно впало в молоко. І що мені тепер робити? <світ> Я вип'ю, мабуть, все. Так, ну, звичайно ж, там залишилось печиво. Так не піде. Я спробую його витягти. Може, так? Так, воно набрякло, стало таким смачним і м'яким. <світ> Чудово. Ну що, залишилась тільки ти зі своїм величезним печивом. <світ> Дівчатка, не заздріть. У мене таке велике печиво і такий маленький стаканчик. Хоча я дещо вигадала, Налью молоко серединку і з'їм його. Так, це класно. М -м, смакота. Я то я ж так хочу. Це було смачно, але щось мені погано. Ой, який жахливий запах. Гей, чому? Дівчатка, що з вами?